Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимо.
Господи, помилуй. Вічна пам'ять і вічний спокій спочилим і загиблим внаслідок цієї великої трагедії, живим духовної кріпості і міцного здоров'я та низький уклін. І нехай Господь сподобить Царства Небесного спочилих і загиблих унаслідок цієї великої трагедії.
Чорнобильська аварія – це перший дзвінок у двадцять перше століття. Нехай у цей день, день національної скорботи, тяжкі дзвони Чорнобиля відгукнуться в душах кожного з нас співчуттям і милосердям.
Ця аварія сталася внаслідок, знову ж таки, людини. Одне неправильне прийняття рішення призвело до трагедії. Так само, як і ми сьогодні приймається рішення в Верховній Раді, відміняється закон про регіональну мову, в результаті це збурює всю країну. Тому ми повинні, як ніколи, бути об'єднаними, поважати ближнього, шанувати Біблію, а в Біблії кажуть, возлюби ближнього, як самого себе. Тому ця ворожнеча, яка панує сьогодні, вона, звичайно, не додасть добробуту на нашому столі.
Подякую виконавчого комітету Бориспільської міської ради за активну громадську позицію, захист прав ліквідаторів та потерпілих від аварії на Чорнобильській АЕС та з нагоди відзначення двадцять восьмої річниці від дня Чорнобильської трагедії нагороджуються активісти Бориспільської міської громадської організації, Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Білокінь Микола Павлович, Дубовецький Віктор Миколайович, Каболіна Тамара Тимофіївна.
Вклоніться дорослі, вклоніться малі, людям, які рятували життя на землі, віддали здоров'я, віддали життя за щастя землянам, за майбуття. Хай тривожно дзвонить дзвін, хай нагадує всім він, що біда, яка вже сталась, щоб ніколи не верталась. Зверніться до Бога в молитві земній, за пам'ять героям, за здійснення мрій, у кожній думці і в кожному слові, щоб серця спомин не погас, нехай живе пам'ять поваги, допоки ми і після нас.
Минуло двадцять вісім років е, від часу Чорнобильської катастрофи. Ми все, з кожним роком ми все більше усвідомлюємо страшні наслідки аварії найбільших техногенних катастроф двадцятого століття. Нині в статусі постраждалих від Чорнобильської катастрофи два мільйона українців.
Лине серце набат, а ми просимо Бога, погаси всі тривоги людські, поможи, щоб над нами у зорянім небі не згасали завчасно зірки, безневинні яскраві зірки.
Пуста хата стоїть і нікого ніде, тільки яблуні цвіт зустрічає мене, пуста хата стоїть і нікого ніде, тільки яблуні цвіт зустрічає мене, яблуня, яблуня, білим цвітом цвіте, наче мама і тато зустрічають мене.
двадцять вісім років назад для переселенців життя поділилось на дві частини – до аварії і після аварії. Сьогоднішній день співпав з тим днем двадцять вісім років назад, коли сталася аварія. Завтра, у неділю, вивезуть людей із Прип'яті. Підійдуть автобуси, колони, люди сядуть із маленькими котомочками і поїдуть на майовку на три-чотири дні, залишивши назавжди ті міста, де вони живуть, де вони були і, і не зможуть повернутися туди назад.
Загубили тих людей, які зі мною були, які перші пішли, які перші рятівники, можна сказати, після того, як з нами пішов і райвідділ міліції, під'їхав, який забезпечував охорону громадського порядку. То я хотів би сьогодні відверто сказати, давайте друг друга любити, дорожити. Чорнобильців осталося мало. Яка буде допомога чи що, підходьте, люба людина підходьте. Чим можемо, будемо допомагати. І треба дорожити всім.